Обстановка в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Бойовики сьогодні протягом дня 13 разів обстріляли позиції українських військовослужбовців, використовують при цьому реактивну артилерію, ствольну артилерію, міномети та стрілецьку зброю. Найбільш спекотно сьогодні було в районі траси Бахмутка. Бойовики неодноразово обстріляли наші блокпости, опорні пункти, що розташовані неподалік цієї стратегічної траси, вели вогонь з мінометів. А наші війська наносили вогневі удари у відповідь, тим самим знищуючи вогневі точки бойовиків. Крім того, бойовики обстріляли наші позиції в районі населеного пункту Щастя. Там внаслідок обстрілу поранених немає. Ми продовжуємо утримувати визначені рубежі та позиції. Складна ситуація в районі Донецького аеропорту. Там бойовики сьогодні протягом дня неодноразово відкривали вогонь по наших позиціях, вели вогонь з мінометів, з артилерійських систем, зі стрілецької зброї. Всі атаки бойовиків захисниками Донецького аеропорту відбито. Цей стратегічний об'єкт і надалі перебуває під нашим контролем. Ситуація в районі Дебальцевського плацдарму залишається складною. Бойовики час від часу ведуть вогонь по наших позиціях, що розташовані неподалік цього населеного пункту. Ми здійснюємо відповідний комплекс заходів, спрямованих на нейтралізацію вогневих точок бойовиків. На півдні зони антитерористичної операції бойовики також відкривають вогонь по наших позиціях. Ми ведемо вогонь у відповідь, тим самим примушуючи бойовиків переміщуватись, змінювати їх вогневі позиції. Але принципова позиція сил антитерористичної операції. Ми за будь-яких умов не відкриваємо вогонь у відповідь, якщо вогневі засоби бойовиків знаходяться в межах населених пунктів.